О Ісусе, що на святій плащаниці, якою тіло Твоє пресвяте було загорнуте, на якій залишив Ти знаки усіх своїх страждань, вчини ласкаво, щоб я через покуту і любов отримала ласку Твого милосердя. У покорі мого серця складаю Тобі досконалий акт жалю і покаяння. Господи, прости мені мої гріхи молодості, гріхи у зрілому віці, гріхи мого тіла і душі, гріхи свідомі і несвідомі, ті, які я пам'ятаю і про які забула. Знаю, що мої гріхи зранили Твоє чутливе серце, мій милосердний Відкупителю, щиро жалію, що завдала Тобі болю, що вбивала нові цвяхи у Твоє зранене тіло. Звільни мене від пут лихого, Спасителю мій, задля Твоєї такої гіркої муки, задля Твого зраненого обличчя, образ якого залишився на плащаниці. О мій Ісусе, даруй мені прощення і не пам'ятай, якою я була. Очисти мою душу від блудів і хиб, зміцни мій дух нерозривними обіймами Твоєї ласки. Будь милосердним до мене, грішної, нині і на віки віків. Амінь.